Цей Windows стає на айфони, але не на цей. А це Windows XP, на диво повноцінний, не різаний. Але варто сказати, де беруться такі широкі можливості на не самій широкий iOS. Просто недавно Apple потужно розблокувала деякі емулятори в App Store, але не всі. Не буду пояснювати, де качати інші, але ж натякну. Так от, в App Store з'явився UTM, який так і просить, щоб поставити на нього щось нормальне, але не сильно, тому лише Windows XP. Хоча і є інструкції для інших систем, але їх ставити не рекомендують. І ви самі зрозумієте чого. А ставить Windows буду на цього монстра, мобільно-ігрового ПК незамінювача 9-го покоління на 64 ГБ, що дуже не густо. Як же йому не фартить з власником? Тому дію по інструкції, запускаю встановлення. І що несеться? Цей планшет грається в електропідстанцію, перемикаючись від розетки на акумулятор і навпаки, щоб не підгоріти від новітньої Windows XP 2001 року. Але це квіточки, до вікна встановлення пройшла година. Я за цей час навіть придумав, у що пограти. Ось. Але стикнувся з іншою проблемою. Всі ж знають, що основним атрибутом геймера є периферія. А хто, як не найкраща країна в світі, Китай, робить найкращі у світі китайські шнурки. Тільки от виявляється, в Apple непереносимість із прекрасної країни Китай недорогих шнурків, і вони працюють лише при першому включенні. Один раз. Далі система його бачити принципово не буде. В улюбленому Китаї роблять і кращі шнурки, але й коштують вони відповідно. Тому майте на увазі, і не будьте як я, на ручному управлінні. Windows став, інтернет бачить, але не відкриває. Лінивий. А тому єдиний спосіб, який залишається, це ставити ігри через ISO. Нічого важкого тут немає, але є інші нюанси. В ISO є обмеження, навіть Warcraft і той був на двох дисках. Тому Factorio відпала, як і герої. Це якось можна виправити, але точно не сьогодні. Тому що Half-Life запустився і через 40 хвилин установки видав базу. Я не знаю, як з цим працювати і чи був у цьому сенс. Тому зробимо вид, що провели цей час із користю.